Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 додати 1 дорівнює. 5 додати 6. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 1 буде 10, 5 додати 5. Буде 10, 10 дорівнює 10. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.